Привіт, українці! В цьому відео розповім вам про топ-5 комбінацій Роберта Джеймсовича Фішера. Звісно, там було дуже багато всього, але я довго вибирав, які найкраще вам показати, які мають або красу, або складність, або історичний елемент в них. Ось перша позиція. Фішер Решевський, 1958 рік. Тобто Фішеру, нагадаю, що народився 9 березня 43-го року, а це 58 рік. Тобто йому, можливо, 15, а може ні. Швидше за все, вже є 15. От, USA Championship New York, шостий тур. Одна з найвідоміших комбінацій Роберта Фішера. Будь ласка, зупиніть відео, спробуйте розв'язати. Ось тут піді мною Роберт Фішер, такий в космосі. Так, хто може знається на красі, може не сподобатися, але ну, роблю як вмію. Фішер літає в космосі. Значить, а поки що розповім вам інші факти, які я розповів про Фішера в відео про 5 помилок. Ви можете переглянути його в іншому відео. От, а я продовжу <laughs> свою історію. Так от, Фішер виграв 20 партій підряд, розніс матчі претендентів у 72-му році, вийшов на матч зі Спаським. Сподіваюсь, ви досі думаєте і вже знайшли розв'язок феноменальної комбінації Фішера. Що вам розказати? В першій партії Фішер з Спаським побив слон б'є H2, може багато хто знає. Слон там заблудився, Спаський його виграв. Виявляється, там не було програшу. Он Queen's Gambit, хто дивився серіал, там було покажу слон H2, G3, і він ой-ой-ой, слона програв і здався. Насправді взагалі не так було, партія продовжилась. Ну, але для драматичного ефекту, для кінематографічного, це, звичайно, вони молодці, що так зробили. Виявляється, там нічия була, при правильній грі він міг триматися, але програв партію. Потім перед другою партією він почав висувати неймовірні, каже, ніяких камер не має бути в залі. Ніяких камер, не хочу камер. От, тут ставлю паузу, ніяких камер, показую вам розв'язок. Слон б'є F7, бабах. Дві фігури, слон б'є F7. Що це за хід такий? А що робити на тура б'є F7? Друзі, один з, на що треба звертати увагу, незахищення фігури, це ви знаєте, але є ще такий один sign, ну, знак, підказка, if you will, боже, все англійською проскакує. Підказка, яка вам може допомогти бачити комбінацію. От королева чорних, ферзь чорних не захищена і майже немає ходів. І раптом ходом кінь Е6, ферзь ловиться, на c7 кінь тримає, на b6 слон, а якщо побити, то білі з'їдають безкоштовно цілого ферзя. Чому це можливо? Перше, ферзь не був захищений, друге, майже не було ходів. Все, якби ферзь був захищений, слона на c8 десь не було, побив тура d8, дякую за дві легкі фігури. Білих виграш. Ну добре, Решевський каже, так я ж королем поб'ю. І все, поле Е6 я прикрив, що, ні шаху, нічого немає, що ти плануєш? А Фішер каже, почекай секундочку. Кінь Е6, а я все одно йду на Е6. Ну і звичайно, якщо ти поб'єш пішаком, то ферзь d8, перемога.
А Решевський, а от зараз think the night is coming, що... А, партія продовжилась. Партія продовжилась. ДЕ, ферзь D8, ну Решевський ще щось пробував, але, звичайно, ферзь і пішак за дві фігури. Це легка перемога для Фішера юного. А чому він не побив королем? А чому він не побив королем? Ферзь D5. Добрий день, пане королю. Прошу, прошу пройти сюди. Король йде на F5. І тут в білих є кілька способів. Найпростіший, найочевидніший – це, якщо ви маєте отаку ситуацію, вам достатньо знайти прямолінійний мат. Не обов'язково найшвидший знайти. Шукайте той, в якому кількість ходів вашого суперника один або два. Тихі ходи в останню чергу, аж три, наприклад, з ідеєю мат поставити. Ну, ніби логічно, але не такі ходи в першу чергу треба розглядати. В першу чергу шах, шах, шах і бажано такі шахи, після яких ходів, от після G4 в чорних єдиний хід, це король G4. Тут теж є шахи, тура G1, ферзь Е4, ще. Білі ходять тура G1 шах. Скільки в чорних є королів? Або на лінію H іти, до речі, тура G1 може не єдиний мат. Але тура G1 нова фігура доєднується до атаки. Якщо король йде на F5, тура G5 мат. А якщо король йде на лінію H, тоді ферзь швиденько підключається, тут легкий мат. Ось цього не сталося. Оце найвідоміша, мені здається, комбінація Фішера. Слон F7, король F7 і кінь E6. Одного віддав другого короля вперед. Ну, тут Решевський, <laughs> звичайно, один кінь на краю дошки, інші всі фігури по восьмій. Тобто це не був день Семюела Решевського. Єдине, на що я хотів звернути увагу, і це не має відношення до 5 помилок, але мені здається, цікаво, що єдиний хід за чорних тут був, ну куди не, тільки на Е8 відходити, на H5 без коня залишишся. Треба бити кінь Б3, спочатку цього слона збити, але білі поб'ють ЕФ, так, кінь А1, ФЖ. І білі точно цього коня виграють, і білі будуть мати слона коня за туру. Ця позиція не раз зустрічалась на високому рівні. І от тура Е8, і в білих велика перевага. Можна побити коня, але проблема, дивіться в чому. Пішка на G7 білі швидше за все програють, бо отак от просто тримати слона на H6 не найкраща ідея. Але в чорних буде могутній центр D5, Е5, F5, тура і пішак за дві фігури, може не настільки в білих виграно. І от я тут швиденько запустив, от мені цікаво було, ну добре, в білих виграно, просто так стокфішем гляну, і тут мене вразило, це не має жодного відношення, але от мене дуже вразило найсильніший хід за білих. Ну, більшість партій на високому рівні білі зробили рокіровку, просто сховали короля. Логічний хід. 2 нулі, ховаємо короля, ви повинні це робити в дебюті. Ще логічніше, мені здається, навіть ферзь б'є 1, але тут Е5, Д5, ті пішаки лізуть, їх майже неможливо зупинити, майже перевага білих майже зникає. От. І я тут дивлюсь, а Стокфіш каже, друзі, найкращий хід тут, це не тактична задача, але кому цікаво, зупиніть, подумайте, який не рокіровка і не ферзь 1. Що ще білі можуть в теорії зробити? Мене дуже вразило, що на мінімум на пів пішака кращий хід, а може і більше, найкращий хід за білих в цій позиції. Drum roll, будь ласка, барабанний стук, стук неправильно казати, барабанне тільки російське проскакує, тому промовчу.
F4 найкращий хід за білих. Я спочатку так отак зробив, як F4, що таке? Але один з фундаментальних принципів розігрування дебюту, хто не знайомий з ними, будь ласка, серія відео на цьому каналі «Шахи з нуля». І одне з них – принципи розігрування дебюту. Перший принцип розігрування дебюту – це боротьба за центр пішаками. І виявляється, отут кінь під боєм, F4 найважливіше – створити чорним перешкоду до ходу E5. Якщо E5, то ми поб'ємо, ми зруйнуємо структуру чорних, кінь на 1 не виживе. І от навіть кінь C2 він забере, нічого страшного. Важливіше не дати чорним рух по центру. Мене це дуже вразило, що F4 найкращий хід в позиції. До речі, новинка. Ні, згідно мегабази F4 ніхто не ходив, всі робили рокіровку або били коня. F4, мене дуже вразив цей хід. От поборотись за центр, все відкласти, збити коня, рокіровку. Настільки центр важливий. Бо якщо ви, наприклад, б'єте на 1, чорні ходять Е5. Зараз ферзь 1, New Variation, Е5, кінь куди, потім D5, D, ті пішаки лізуть і лізуть, а ферзь в куті. F4 правильний хід, фантастика, не рокіровка, не побите. Так, тут я трошки пішов в офтоп. Кінь Е8, ось це одна з найвідоміших комбінацій юного Фішера. Рухаємося до наступної позиції. Ферзь D8. Фішер, Шокрон Рубен, 59-й рік. Фішеру вже 16 років. Мар де ла Плат Інтернаціональ турнір. Хід білих виграш. Хід білих виграш. Фішер зробив тут класну комбінацію. Зупиніть відео, подумайте. Не тільки один хід, трошечки далі гляньте, будь ласка. А я продовжу розповідь. Першу партію Фішер програв і висунув вимоги, що камер не має бути в залі гри в Рейк'явіку в Ісландії. Але це був матч століття. Чому матч століття? Бо це 72-й рік, розпал холодної війни між Америкою і Радянським Союзом. Погрози ядеркою, холодна війна, все. І тут раптом американець без підтримки, без нікого, гегемонію совєтів в шахах в світі десятиліттями, яка була, раптом якийсь Фішер, один, одиночка проти цілої махіни системи, тому настільки воно з політичної, тож весь світ дивився, телеграми передавались, радіо, весь світ дивився за матчем. І як Ісландія потім дала Фішеру своє громадянство, коли він порушив закони Америки, там був, його розшукували, дала громадянство, бо, як сказав, не пам'ятаю, якийсь високопосадовець ісландський, що Фішер завдяки цьому матчу наніс Ісландію на карту. Для всього світу. Раптом всі подивилися, що це за острів такий Ісландія. Весь світ дізнався про Ісландію Рейк'явік, і від того, я так розумію, шахи в Ісландії розцвіли, але і впізнаваність, і, напевно, багато туристів поїхали, і вони з вдячності дали йому громадянство. Так от, що тут? Хід білих виграш. Тура б'є Е6, б'єм коня.
Ну, основний, звичайно, варіант — це FE, але тут краси особливої немає. Ну, б'єм, король відійшов на F8, ферзь E5, білі віддали туру за коня і два пішаки, це не віддали, це обмін, але слон приходить на D5, ферзь лізе на H8, чорні, позиція чорних розвалить, слон D4, білі просто весь центр контролюють. Але в партії на тура E6 чорні зробили хитрий хід, ферзь C8. Упс! Якщо ви думали, що тура E6 це розвиток і не побачили ферзь C8, bad news. Тура не може відходити, бо ми з'їмо ферзя. Пам'ятайте, не забувайте, які у вас фігури не захищені. Все, фігури на одній діагоналі, тура не може відійти, чорні поб'ють, і все, в білих біда. Але Фішер розумний, він каже: хвилиночку, слон d7. Бий мене. Хочеш лишатись на діагоналі? Бий. Що це за хід такий бий? А, і все, чорні зразу здалися, бо бити не можна. Бо на ферзь б'є d7, тепер в чорних ферзь не захищений. І білі кажуть, в мене ферзь, ти мене зв'язуєш. Ні, це я на тебе нападаю. Тура g6, відкритий напад, а ж ферзь d7, перемога. Тому чорні здались після хитрого ходу. Тут тура g6 не працює. Тура g6, а ж ферзь захищений. Чорних зайвий матеріал. Слон d7, класний, класний хід. Ось така комбінація Фішера в 59-му році. Рухаємось далі. Наступна позиція. Уф! Отут починаються складні ці. ЕФ ніколи не було зіграно в цій партії. Партія продовжилась ходом кінь Б3, і Фішер виграв. Суперником його був, зараз підглянемо, Пол Бенко. До речі, остання, можливо, ще відоміша комбінація була проти Пола Бенко. Це матчі претендента Candidates Tournament, Блед, Загреб, Белград, 59-й рік. Тобто юний Фішер, 16-літній, вже в матчах претендентів грав. Ось тут не був цей хід зіграний, але комбінація дуже класна. Однозначно Фішер це запланував. Фішер дуже любив мати слона на Б3, він там дракон, будь-яка сицилійка, в нього слон стояв на Б3. І ось тут що ж запланував Фішер? Що ж він запланував? Хід білих виграш. Кому цікаво потренуватись, зупиняйте, розв'язуйте. Це складне, але красиве, дуже красива комбінація Фішера. А я продовжу розповідь. Так от, Фішер вимагав, щоб камери забрали в 72-му році. От, організатори сказали, ну вибач, ні, <laughs> це ж не так працює, щоб ми раз і забрали камери. От, і він тоді не явився на другий тур. Не явився на другий тур, і 2-0 почав матч Спаський. 2-0. І десь я прочитав, що він взагалі хотів покинути Ісландію і сказати, йдіть всі лісом, все, кінець, я не граюся з вами. Але його секундант, вилетіло прізвище з голови, американець, якого він обігрував, па-па-па-па-па, ну хіба зараз подивлюсь, згадаю, ну вилетіло прізвище, а файлик не відкритий, тому не був. Його секундант, в нього там один чи два, ну зовсім мало було в порівнянні зі Спаським, переконав його не їхати. І Фішер вернувся і просто розніс Спаського. Він почав матч з рахунком 2-0.
А виграв матч 4 очки розриву було. Тобто, якщо 2-0 забрати, він плюс 6 виграв матч. За 3 партії до кінця, матч мав мати 24 партії, після 21-ї він закінчився, бо Фішер був 4 очки попереду. Цей 12,5 на 8,5 був рахунок, але якщо 2-0 забрати, то рахунок буде 12,5 на 6,5 насправді. Фантастично, Фішер його психологічно просто переламав Спасько. Так що ж тут Фішер в матчах претендентів 59-го року? Що тут планував Фішер? Не тура б'є F4, бо якщо побити тура F4, дуже логічний хід, так? Тура йде сюди, може сюди, тут слон, фігури нависли, чорні ходять F5, ферзь на G7 вертається, FE під боєм, G4 клітинка перекрита, а що все, раптом атака білих захлинається. Фішер планував фантастичний хід кінь F5 піти спочатку. ЕФ, ну, по-перше, краса. Коли ви бачили в своєму житті, не в вигаданих позиціях, а в партії, чекайте, строєні пішаки, а 4, як сказати? Я навіть не знаю, як сказати, друзі. Щетверовані, я не знаю як. Здвоєні, строєні, щетверовані, щетвертовані. Не знаю, як назвати. Ізольовані, просто тун-тун-тун, така стіна стоїть. Але насправді це стіна, яка не дає своїм же ж фігурам прийти на допомогу. Тура б'є F4, і білі просто йдуть на H4, а потім просто б'ють на H7, і чорні безсилі. Бо це, от якби цього пішка з F6 можна було викинути, чорні з радістю би це, але не можеш викинути. І якщо чорні б'ють FE, дві вже зайві фігури, в чорних два слони, тура H4, все, немає захисту, просто мат. На слон F5 білі просто б'ють на F5 і кажуть, ну, ти просто відсовуєш те, що і так неможливо зупинити. А на ферзь б'є Е4, дуже логічні, чорні дві фігури, тура Е4, FE, раптом в білих що? Королева за туру, слона і коня, і ще навіть одного пішачка. Ой-ой-ой, що таке? Що таке? Але чи ви бачили, що ферзь б'є 5 є хід? Що з самого початку партії, не початку партії, а з самого початку комбінації, той кінь на 5 був незахищений. Це треба бачити, Фішер це все бачив. Тобто, починаючи думати в цій позиції, ви маєте бачити, кінь на 5 під боєм. Добре, але і мій кінь під боєм. Кінь F5 треба закрити горизонталь. Потім побити на F4, ферзь Е4, побити, побити, і тоді ферзь 5. Якби не було пішака на 7, білих програно. Атаки немає, матеріалу немає. А пішак є на 7, ферзь 5 перемога. Уявляєте, яка складна комбінація Фішер в 16 років. Фу, рухаємось далі. О, тут я поверну дошку. Слон G5. Берн Дональд зробив цей хід проти Фішера. Це 56-й рік, одна з найвідоміших, ну, вона, ця позиція не є дуже відомою, але починається комбінація ось тут. Берн Дональд проти Роберта Джеймса Фішера. 56-й рік. Фішеру 13 рочків.
Позиція виглядає більш-менш нормально, але ні, друзі, вона не є нормальною. Тут на F3 кінь, проблема, зв'язка. На Е4 пішак, один нападає, і ферзь на C5 ледве може ходити. Феноменальний хід Фішер тут підняв, і це був тільки початок його фантастичної перемоги. А я продовжу свою розповідь. Що ще вам які небелички розповісти з того, що я, звичайно, цілі книжки, томи, архіви, це все написано, я так поверхово, там, в Вікіпедії якийсь там цей, що мені вразило і запам'ятало, що я не пам'ятав або навіть не знав. Фішер виграв матч з відривом, от, а потім він став чемпіоном світу в 72-му році, і не знайшли вони спільну мову з Фіде і з Карповим, щоб матч відбувся. В 75-му році мав бути матч Фішера з Карповим. І вони вели переговори. Фішер хотів, щоб матч був безлімітний до 10 перемог. Пішли йому на зустріч. 10 перемог той стає чемпіоном, але він хотів, щоб при рахунку 9-9, ну, мається на увазі результативних партій, за ним залишався титул. От, а Фіде сказало: ні, титул не може за тобою залишатися. Ви маєте або грати далі, або, ну, грати далі до одної або двох перемог. А Фішер сказав: ні, я лишаюсь чемпіоном. Які шанси взагалі, що 9-9 буде рахунок? Дуже малі насправді, так, якщо вже зовсім. Але от на цьому, ну, таке враження, що він і може і не хотів грати, або хотів на дуже, щоб перевагу він мав. І в результаті не дійшли згоди, і за замовчуванням, коли Фішер не відповів на останній імейл Фіде, призначили чемпіоном Карпова, того самого Карпова, який легендарний, ще все, того самого, який голосував за вторгнення в Україну як депутат їхньої ворожої Госдуми. Так що такі справи, не хочу більше на цю тему говорити. І після того Фішер заліг на 20 років на дно. Рухаємося далі. Кінь А4. Що це за хід такий? Взагалі підбій. Як так можна грати? Він що, не бачить, що кінь під боєм? Він все бачить, друзі. Так, ми вже, ого, 18 хвилин. Кінь б'є А4. Партія продовжилась ферзь А3, і ми глянемо, що було далі. А на кінь чому не побив? Тому що, пам'ятаєте, пішак на Е4 був? Тепер кінь Е4. І виявляється, раптом ферзь на С5 під боєм, слон на G5, проблема, так? Якщо ферзь відходить, білі, чорні просто зіб'ють на F3, зіб'ють на G5, наприклад, там ферзь С2, логічний хід, слон F3, GF, кінь G5. Зайвий пішак, зате позиція краща. Отака оцінка. Значить, а якщо ферзь С1, слона під боєм, тоді слон б'є F3, GF, ферзь А5, і на коня, і на слона, і на короля. Все. І після кінь С3, кінь G5 перемога. Ось цей Фішер побачив, що так буде.
Кінь А4 ходом. Дональд Берн каже: ой-ой, кінь А4 зівнув, добре, відходжу ферзь А3. Кінь С3, БЦ. Фішер каже: добре, я з'їдаю пішака на Е4. Берн каже: добре, я з'їдаю пішака на Е7, а Фішер далі каже: але взагалі-то твій король не рокірований, а мій рокірований. Я ходжу ферзь Б6. Хочеш, бий мою якість? Будь ласка, бий, моя атака буде переможною після слон F8, тура Е8, кінь С3, слон F3, позиція білих розвалиться. Партія продовжилась ходом слон С4, Берн намагається закінчити розвиток, Фішер каже, кінь б'є С3. Так, якщо ти поб'єш ферзь С3, я зв'язкою слона на Е7 виграю. Партія продовжилась слон С5, тура Е8, король F1, і тут наступна позиція, король F1, Берно, і отут феноменальний хід за Фішер. Фішер у цій позиції єдиний виграшний хід знайшов. Тому що це не кінець, друзі. Ферзь під боєм, кінь під боєм, король на F1, не можемо поки що на нього напасти. Так? Як не програти матеріал? Феноменальний хід Фішера, дуже тяжкий, складний, красивий. Слон Е6. Кінь під боєм, ферзь під боєм, а він слоном назад відходить. Ну що ж це таке? Або куди б ти ферзем не відійшов, ну тут всього дві клітини, кінь на c3 падає, і за фігуру компенсації може не виявитися. Якщо кінь b5 напасти на ферзя, а тут виявляється, що після слон f7 не можна бити слона, бо тоді ферзь втече, треба ходити король h8, і тут виграшу немає. Слон e6, хід назад. І партія, ну, насправді, другорядний варіант тут, це на ферзь б'є c3, ніби захистив слона, але тут рентгенчик. Ферзь б'є c5, ДЦ, слон б'є c3, слон e6, тура e6, дякую, зайвий пішак і краща позиція, перемога. А партія продовжилась. Звичайно, Берн збив ферзя. Каже, ура, я виграв ферзя. Мене зайвий ферзь за одного пішака. Угу, слон c4, вупс. Король G1, кінь Е2, а ну йди назад на F1. І тут стільки всього той кінь може позбирати, і слон під боєм. Фішер тут просто з'їв пішака на d4, вернувся на Е2, пішов на c3 шах, на король G1 побив АБ. І раптом <laughs> перевага матеріальна в чорних. І ферзь під боєм, і тура під боєм. Партія продовжилась ферзь b4 ходом. І, ну, але тут же все. І навіть якщо ти ферзь c1 хочеш, я б'ю на d1, потім тура А2, тура 1. Просто кінець. Чорних матеріальна перевага. Ферзь b4, тура А4, ферзь b6, кінь d1. В чорних більше фігури, краща позиція. Тура, два слони і ще й пішак. І король, ну все, кінець, і Фішер тут виграв прекрасну, прекрасну партію. І рухаємось до фінальної комбінації, найвідомішої, хід білих, комбінації Фішера. Бенко Пел, Пол, не Пел, Пел це чувак, а Пол Бенко.
Ферзь Е8 походив. Чемпіонат Америки, 63-й рік. О, що ще я хотів сказати. Фішер єдиний за всю історію, можливо, всіх чемпіонатів країн, тут я не впевнений. Він 8 разів був чемпіоном Америки, а один раз він набрав 11, друзі, wait for it, з 11, 100% він набрав. 100% він набрав. Чи це був цей чемпіонат 63-го року? Напишіть в коментарях, не пам'ятаю, чи це був 63-го року, коли він всі партії виграв. І що ще вам хочу сказати? Уф, після 72-го року він, ну, по-перше, за матч він отримав велику, велику суму, заліг на дно, нічого не робив. Він тільки, дуже цікава історія, яку я випадково дізнався. Гросмейстер Баясас в Америці такий є. І він, виявляється, до нього приїжджав, вони були друзі, і жив в нього, і вони грали швидкий шах. А гросмейстер, ну, там порядка 2500 рейтинг в ті часи. Це були 70-ті, можливо, 80-ті роки. І просто Фішер його в одну касу перемагав, і він вважав, що він найсильніший на планеті, і що ці всі матчі, що там Карпов грав, Корчной, Каспаров, це все домовленість була, що він досі найсильніший. І от в 92-му році в Югославії, війна в Югославії, жахливі, ну, погано знаю війну в Югославії, хорвати борються за незалежність, геноцид, Милошевич влаштовує, там дуже складна історія. І тут раптом знаходиться спонсор, дає 5 мільйонів доларів. В 92-му році, вдумайтесь цю суму, 5 мільйонів доларів. В 92-му році найбільший в шаховій історії призовий фонд. Це навіть не матч на чемпіона світу, це рематч, це 92-й рік, Спаський, який вже там далеко не сильний, так, він же не молодий чоловік, проти Фішера. В 92-му році вони грають в Югославії, здається, в Белграді. 5 мільйонів ніколи досі і близько такого призового фонду не було. Як гроші в 92-му році, в 2024-му, це не співмірні, треба множити ще на коефіцієнт якийсь. Можете погуглити, скільки там 100 доларів в 92-му році і зараз, по пропорціях, скільки всього можна було купити. І 2 до 1, хто виграє матч, отримує вдвічі більше, тобто 3,3333 отримав Фішер і 1 666 666 отримав Спаський. Але оскільки за жахіття, які робила Югославія всередині своєї країни, на неї були накладені санкції. Та як зараз санкції. І Америка не дозволяла ні спорт, ні гроші, нічого. А Фішер, як американець, сказав: ні, я хочу грошей. І взагалі я Америку не визнаю, не хочу платити податки. А потім, як була трагедія 2001 року, коли терористи літаки в Trade Center в Америці, він підтримав їх. Тобто в нього трошки і Голокост, він каже, що це вигадки. Ну, в плані шахів геніальний, в плані Життя ні. От. І вони грали матч, і Фішер отримав феноменальні гроші, а потім був по світу, їздив в Будапешт. А, так от, гросмейстер Баясас, перед тим матчем він в нього жив. Так от, я сина того Баясаса тренував, він мій учень. І його партія є в книжці, яку ми недавно з Володимиром Олександровичем Грабінським написали, є партія в книжці. Його сина, в хаті якого був Фішер, і цей гросмейстер живий, це живий гросмейстер, який зараз живе. Ось такий через один handshake до Фішера і має зв'язок. А потім він в Будапешті був сестер Полгар, значить, з тими ж Полгар, що зараз Фішер в них був. І з Петером Леко він жив в його будинку якийсь один рік чи півроку, і Петер Леко з ним знайомий. Ну, от така людина. І потім його арештували в Японії, бо по ордеру на цей, а потім попросив притулку в Ісландії, йому видали паспорт за внесок в те, що він наніс країн на мапу, і він свої дні закінчував в Ісландії, помер в лікарні і похований. Прожив 64 роки. Ну, шахіст, душа шахова в нього. Скільки клітинок, стільки років він і прожив, відмовився від лікування і помер в лікарні, і похований в Рейк'явіку. От така історія. Неоднозначна, трагічна, цікава. Остання позиція. Напевно, красивіша, крутіша, складніша комбінація. Може, не найскладніша, але краса. Бенко походив ферзь Е8. Що це за дивний хід ферзь Е8? Не дивний хід. Тому що Бенко порахував, що на слон d4 ЄД, ось ця діагональ відкривається. І на Е5 з подвійною, з потрійною загрозою він має феноменальний хід F5. Білі не має часу бити коня. На h7 мату немає, ферзь на h5 під боєм. Так, ферзь на h5 був незахищений. І на ферзь б'є e8 буде хід кінь e8, і раптом все прекрасно в чорних. Ось тому Пол Бенко зробив хід ферзь e8. До речі, дуже типовий спосіб. Якщо от є проблема по цій діагоналі, ферзь стоїть на h5, піти ферзь e8, а потім f5 влупашити. Форсовано або міняється ферзі, або пішак на f5 все закриває. А Фішер каже: I see you, я бачив, що ти задумав. А Фішер помер у 2008 році, так? Тобто з 43 по 2008 не дожив до свого дня народження і помер. Слон d4, ЄД. Що ж робити, що ж робити? А Фішер отак от бере туру з F1 і просто її ставить на F6. Просто фізично щоб просто фізично заблокувати пішка на F7. Щось подібне ви вже бачили в одній з попередніх комбінацій, коли пішка на F6 треба було заблокувати, кінь F5 віддати, щоб збудувати отаку стіну, щоб той пішак не Тура F6 просто підбій. Ну, партія швидко закінчиться. Наступний хід Е5. От просто на будь-який хід чорних білі ходять Е5. В чому ідея? Що на слон б'є F6, все, пішак фізично своєю ж фігурою заблокований, цілу туру. А після Е5 він каже, а хто від мату допоможе, друзі? Хто від мату? А ніхто. Ферзь H7 неможливо зупинити. Неможливо спинити ідею, час якої настав, по-моєму, Степан Бандера. Е5 мат.
Ні, не неможливо, а час ідею, час якої настав. Щось це неможливо зупинити. Не зупинити ідею, час якої настав. Щось таке. Тура F6. Ну от зараз Україна виборює незалежність. Партія закінчила з ходом король G8, він пішов Е5. Бенко пішов H6. І тут купа білих виграшів. Ну, Фішер просто сказав, а я просто повільно піду кінь Е2. Тура на F6 моя стоїть, ти досі її не можеш бити, друже, бо я далі піду ферзь C6, на Е5 ти бити, та взагалі ходів немає. А мої фігури помаленьку. Я зараз піду тура F1, кінь G3, я помаленьку всі фігури в атаці. Взагалі тут ще й на D6 висить, але really, я йду мат став. І все, Пол Бенко здався. От, тура F6, от саме, ну, слон D4 ЄД, але, скажімо так, не можна бити слон D4 ЄД, якщо ти не бачиш тура F6, бо ти віддав двох слонів, кінь під боєм, слон, навіщо це робити? Тому комбінація починається з моєї ось тут. Слон D4 ЄД і феноменальний хід тура F6. І все, Е5 неможливо зупинити. Ось це топ-5, на мою думку, комбінацій Роберта Джеймса Фішера. Вийшло трошки довше відео, сподіваюсь, вам сподобалось. Будь ласка, підписка, лайк, дзвіночок, коментар. Розкажіть про шаховий YouTube контент. То ДЮСШ, чекайте, Львів, Львів отут, ДЮСШ Дебют отут. Емблемка наша. Розвиваємо україномовний шаховий контент. Будь ласка, розказуйте, розповідайте. Дякую вам за увагу. Мене звати Михайло Олексієнко. Слава Україні і перемога буде за нами.